Дівчата, всім привіт! Показую залишки по іспанській косметиці. Це все, що зараз є в наявності. Наступна поставка буде за 2 тижні. Так, розказую, у нас є сиворотки, ось такі у скляній баночці, 30 мл. Це є все виробництво Іспанії, дуже якісна і гарна косметика. Також є креми. Креми також є дуже різні. Є зволожуючі, антивікові, підтягуючі, є такий зволожуючий гель-крем для обличчя. Також ось такий є для жирної шкіри, є ампульні сиворотки для зволоження, є ось такі диски, дуже гарно допомагають від висипань. Ось така міцелярна двофазна водичка для зняття макіяжу. Також ось такий спрей для тіла з блискітками. Залишився ось такий один набір. Це є сиворотка і пілінг для обличчя. Ось такі тоніки, маю штук, напевно, в наявності 5 буде. Також така пінка мус для вмивання, гель для вмивання і ось такі великі лосьйони для тіла. Є ось такий і ось такий. Це є алоє вера і це є горіх з горішком. А також у мене залишилась туш. Ось така от туш. Вона йшла разом в наборі з палеткою тіней, але можна придбати окремо. Тут йде звичайна щіточка. І є ось такі туші. Ось така одна лишилася з силіконовою щіточкою. І ось такі дві залишилися. І залишилася в мене ще палетка тіней. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось так виглядають тіні. Дуже гарно тримаються. І нагадую, що також у нас в наявності є ще питний колаген. Залишилось його дуже-дуже мало. Кажу, поставка наступна буде за 2 тижні, тому, може, когось щось цікавить, запитуйтеся і пишіть мені у приватні повідомлення.